На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Вітаю вас, дорогі друзі. З моменту гріхопадіння в Едемі, коли людина втратила свою чистоту і досконалість, в її житті йде постійна боротьба з гріхом. І тільки від того, кому в служіння ми віддаємо себе, залежить результат цієї безупинної боротьби. Так каже апостол Павло у посланні до римлян, 6 розділі. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. В одному індіанському племені юнаків випробовували на зрілість самотністю. Цим вони мали довести самі собі та спільноті, що готові бути справжніми воїнами. В час випробування один з цих юнаків опинився посеред гарної квітучої долини. Оглядаючи гори, які оточували цю долину, юнак побачив одну стрімку вершину, вкриту сліпучо білим снігом. «Поміряюся з тією вершиною», – подумав він. Він одягнув сорочку зі шкіри зубра, на плече накинув плащ і почав спинатися на гору. Вибравшись на вершину, юнак побачив під собою цілий світ. Прекрасні краєвиди, безмежний простір. Його серце наповнилося гордістю. А раптом він почув біля своїх ніг дивне шелестіння, подивився і побачив змію. Хотів відстрибнути, але змія заговорила: «Вмираю, тут надто зимно для мене і немає поживи. Візьми мене під свою сорочку і знеси в долину». «Ні», – відповів юнак, – «знаю я вашу породу, ти гримуча змія, якщо я візьму тебе, ти вкусиш мене і я помру». «Ні, навіть не думай так», – відповіла змія, – «з тобою не буду так поводитися. Якщо мені не допоможеш, не вчиню тобі жодного зла». Юнак і далі відмовлявся, але змія вміла добре переконувати. Врешті-решт, він взяв її під сорочку і поніс з собою. Коли вони вже спустилися в долину, юнак делікатно поклав її на землю. Несподівано змія скрутилася, кинулася на хлопця і вкусила його в ногу. «Ти ж мені обіцяла!» – закричав він. «Ти ж знав, що ризикуєш, коли брав мене з собою», – сказала змія і поповзла собі геть. Ця історія присвячена насправді всім нам. Дуже часто ми підпускаємо спокусу та гріх надто близько до свого серця і життя, вважаючи, що зможемо звільнитися в будь-який момент, коли того самі схочемо. Але правда така, що гріх оплутує наше життя і непомітно стає частиною самих нас, наших думок і бажань. І звільнитися стає вже не так легко, як стати залежним.
Ти ж знав, що ризикуєш, коли брав мене з собою, каже вустами змії сам гріх. Одна народна приповідка каже: є каяття та нема вороття. А Писання у посланні апостола Павла до Галатів навчає нас. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, давайте думати про те, які насіння ми кидаємо, як воно буде зростати і які плоди, зрештою, ми з вами пожнемо. Помолимося. Дорогий Небесний Батько, знов сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. Ми потребуємо щоденного спілкування з Тобою. Ми потребуємо молитви, ми потребуємо відносин, Господи. Ми потребуємо читання Твого Слова для того, щоб всі ці дні, які ми проводимо на цій землі, в нашому житті, ми сіяли добре насіння. Насіння, яке коли виросте, дасть хороший плід, плід в життя вічне. Ми дякуємо, Господи, що Ти сьогодні навчаєш нас і продовжуєш бути до нас терпеливим, люблячим і милосердним Богом. Дякуємо Тобі за Твою благодать. Благослови сьогодні наших глядачів. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. На цьому ми закінчимо. Але пам'ятайте, кожна наша дія, кожне наше слово – це те насіння, яке ми кидаємо. Завтра, післязавтра, можливо, вже навіть сьогодні, воно дасть свій плід. На цьому ми завершимо. Бажаємо вам Божих благословень і чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за тими даними, які ви бачите зараз на екрані. Пишіть нам, телефонуйте. До побачення.